Минулої ночі пройшов дощ. Під дощ солодко спати. А вечором перед дощом ми закінчили господарські роботи на своєму городі. Посадили там фрукти, овочі, посіяли дещо там, і сусіди все, ну, працювали на городі. Почали першого травня, закінчуємо вчора. Я копав цей город, там садили все, так звично, це все нормально. Е, і садили цей город, а я роздумував над тим, ну от що то воно, в магазині ж ніби все є. Е, там. Від хліба, ну, любе голубе, чого ти тільки не захочеш, все є. І прийшов до висновку, що тут грає роль е, фобія. Фобія. Фобія, вона в перекладі з грецької мови означає страх. Це з давньогрецької мови. Фобія, страх. Є різні фобії. Страх числа шістсот шістдесят шість, страх числа чотири, страх числа тринадцять, страх е, чорного кота. Багато є фобій. Аквафобія, страх води, акрофобія, страх висоти. Там багато є фобій, їх ними займаються психіатри. От, я дивився на цей перелік їхній, цих фобій, і знайшов серед фобій русофобія. Слово. Думаю, а ну ж прочитаю, що там написано. І читаю. Це українська Вікіпедія. Русофобія позначає частину неоімперського дискурсу, В свідомості росіян і видається ними за упереджене, підозріле, неприязне, вороже ставлення до Росії, російської мови, росіян і російськомовних. Ну, я не знаю, хто пише. Хтось там редактор є. Прізвище, ім'я по батькові треба було б написати. Написано таким-то, таким-то. Ні, не пише. Анонімно, Вікіпедія. Ну, бред сивої кобили. Ну, безумовно, писав якийсь... Ладно. Ну, далі такого листаю ці... Е, на букву Т танатофобія. Ну, от бач, попалося. Танатофобія. Страх смерті. Ну, далі там дивлюся, всякі є. Думаю, що ж таке? А де ж, думаю, тут українофобія? Ну, де ж повинна бути українофобія? Нема. В списку нема українофобії. Є ятрофобія, страх лікаря. А от на букву У повинно бути і нема. Немає там жидофобії нема, румунофобії нема, ляхофобії нема, немає германофобії, англофобії нема, румунофобії, татарофобії нема. Є тільки русофобія. Ну, думаю, ладно, знову ж пишемо в Google. Українофобія. Ну, так. Українофобія є. Українофобія.
Агресивне несприйняття України, її суверенітету та української нації, форма зверхності, ірраціональна і злісна ворожість до українців як народу, їхньої культури, мови та історії, традицій та менталітету, або до України як держави, ненависть до всього українського, вороже ставлення до українства та всіх виявів української національної культури, самобутності, заперечення існування української нації. Ну, і як приклад українофоба приводять Шарія Анатолія. Ну, ну хто ото пише ту українську Вікіпедію? Добре. Написали, люди знали, почитали. От я прийшов до висновку, що із переліку всіх фобій кінцевим фобією є танатофобія. От, ото, що я садив город, і я його саджу все своє життя. Спочатку я не розумів, що то, потім садив, тепер ось вияснив. Це танатофобія. Це страх смерті. В українців є одна. Страх вмерти. У українців це страх вмерти з голоду, від нестачі їжі. І всі оці соціофобії, спектрофобії, токофобії, там, всі оці фобії можна звести до одного. Це до, до танатофобії, страх смерті. От. Тому українофобія – це страх деяких людей, категорії деяких людей, які бояться вмерти внаслідок діяльності українців. Розумієте? А русофобія – це страх померти внаслідок діяльності е, людей, які називають себе русскими. Ну, рускоязичних людей. Е, а все остальне ніби не пояснює того справжньої ідеї. Ну, наприклад, от я саджу город. Ну що, я перекопав його на зиму, щоб вимерзли черв'яки, які зарилися в землю. Це я що так роблю? Я знищую шкідників. Потім виполов бур'ян, щоб росло те, що треба. Потім посадив те насіння, яке мені потрібно, поживне для мого організму. Потім я починаю охороняти свій город, який я засіяв, від жуків колорадських, довгоносиків, попелиці. Якщо я займаюся птахівництвом, я захищаю свій курник від тхорів, від цих самих лисиць і інших хижих звірів. Якщо я пасу овець, я захищаю своє стадо від вовків там, іншого. Розумієте? Від шкідників. От, наприклад, я посадив город, а в Херсоні поля не засіяні, в Херсонській області, в Запорізькій області поля не засіяні, в Донецькій, в Луганській області поля не засіяні. Ну і там Харківська, Чернігівська, Сумська не засіяні поля. А, а, а чому вони не засіяні? Бо там розвелися шкідники. А немає значення, який шкідник. От, допустим, русський солдат – це шкідник. І їх зараз там виполюють. Нічого особистого. От. А, а у них, внаслідок того, що вони знають, що ми їх будемо вбивати, українофобія. Тобто вони бояться смерті від наших рук. Але все ж йдуть там з перемінним успіхом вбиваємо один одного. Але той якут чи там бурят, він би сам сюди з автоматом не прийшов. Там убивати українців, заважати їм сіяти поля. Ні, його хтось послав. Хто хоче безоплатно забрати урожай, на якому українці вирощують своїми руками і потім за свою працю хочуть отримати достойні гроші. Такі люди називаються бенефіціарами. І ці бенефіціари, ну, неважно, де вони живуть. Ну, от, вони можуть в Москві жити, можуть жити в Тель-Авіві, в Вашингтоні можуть жити, можуть жити в Нью-Йорку, в Лондоні, Варшаві, Парижі, Бухаресті, Будапешті. Це не має значення. Вони там є.
І вони на рівні із цими солдатами, які замінували наші ниви, несуть відповідальність і являються шкідниками. І цих шкідників, ну, прийдеться винищити. Так як винищили китайці горобців. Але про горобців я пізніше розкажу, бо китайці щось про них багато говорять. Але слідуюче моє відео, якщо там підберуся, я розкажу про китайських горобців. Ми не такі так. Але частину шкідників, левову частину, потрібно знищити. І виконавців, і бенефіціарів. Слава Україні!